День новий нам принесе сміх дітей, сонце ясне, нехай твій дім минає біда. Рідна Вкраїно, моя ти земля. Ти радості джерело, ти маминих рук тепло, не Вкраїно моя, нового дня зоря, ти кроку нове життя, не не моя. Твої кольори, пшеничні поля, небес блакить, ріки й моря. Знаю я, що в нас народу, нашому роду нема переводу. Ти радості джерело, ти маминих рук тепло, не не Вкраїно моя, нового дня зоря, ти кроку нове життя, не не Вкраїно моя. Ти радості джерело, ти маминих рук тепло, не не Вкраїно моя, нового дня зоря, ти кроку нове життя, не не Вкраїно моя.
Шановні колеги, раз ми вже зібралися, то щоб ми не тратили марно часу, то я почну з тої частини, з якої нагоди ми сьогодні зібралися. Наш семінар був запланований ще минулого року, але такий семінар провести в відділі освіти було неможливо. І тому тему семінару і школу ми залишили на цей навчальний рік. Я думаю, ви знаєте причини. І все Валерій Федорович вам сказав на нараді. Думаю, то я вже того повторюватися не буду. У вас є план проведення семінару, і тема семінару – особистісно зорієнтовані технології навчання, я так коротше скажу. В принципі, ми в своїй роботі використовуємо частково особистісно зорієнтовані технології навчання, бо їх можна ділити на все. Я десь в інтернеті знайшла навіть таку книжку підготовлену. Ну, на мою думку, там було зібрано все, що є про технології навчання в ту книжку. І, на мою думку, вона не дуже підходить. Матеріалу ви можете знайти багато і в інтернеті. Але я читала, так як я не доказала проблему чи тему сьогоднішнього семінару, вплив особистісно зорієнтованого навчання на особистість вчителя і учня. Не так просто провести особистісно зорієнтований урок з будь-якого предмету. Частково над тим працюють вчителі початкових класів, використовуючи розвивальне навчання. У нас більше є Занкова і Давидова. Крім того, ще існують, якщо вам буде цікаво, я зупинюся, Калмикової. В чому воно полягає. Я собі поставила за мету ознайомити вас взагалі з новими технологіями навчання, як вони тепер модно називаються. Матеріал в мене є на флешці тут, але я не знаю, чи ми зможемо тут перекинути, якщо хтось хоче використати навіть для саморозвитку і для якоїсь роботи, я так назву, з підвищення кваліфікації ваших педпрацівників. Я буду мати виступ, поділиться директор школи. Нам запропонують, запропонують уроки відвідати. Ви подивитеся свої папки, крім плану проведення сьогоднішнього семінару, ми постараємося так його дотримуватися трохи, регламенту. Ви маєте ще аналіз особистісно зорієнтованого уроку. Тут нема всіх елементів уроку, всіх етапів уроку, які ви знаєте. Тут є тільки вимоги до особисто зорієнтованого уроку. Чи дотримується цього вчитель на уроці? І маєте знову ж таки покладено, я вже не пам'ятаю, критерії особистісно орієнтованого уроку і вимоги до уроку. Подивіться, на самому початку вам поклали. Бо я, може, вже й точно не пам'ятаю.
Є критерії, вимоги є.
І вимоги, так. І план покладений, і аналіз уроку. То я вас буду дуже просити, щоб я вже потім на тому не зосереджувала увагу. При аналізі уроків Користуватися, наскільки ви можете, тим зразком для аналізу. Етапи уроку, все ви знаєте, як визначати, того вас вчити не треба. І що ще є таке? Хотіли ми з директором, маємо прохання. Як ви хочете відвідувати уроки? Мене в Лаврикові, я то так голосно скажу, директор школи просив директорів записувати на уроки не за фахом. Значить, на сьогодні завдання не побачити, який урок математики, щоб вчителі, ви, вчителі, директори, вчителі математики за фахом, йшли на такий урок. Просто побачити елементи особистісно зорієнтованого уроку. На уроці біології, на уроці української літератури, на уроках в початковій школі. Як ми з вами домовляємося? Я вас питаю. Ми з директором прийшли до спільної думки, а ваша думка?
Не за фахом. Погоджуємося.
Добре, добре, дякую.
Не за фахом.
Тепер слово має директор, наскільки витримає, потім ще раз я.
Шановні колеги, а зараз я би хотів, щоб той холодний зал е, і вас після дороги чуть-чуть обігріли, обігріли наші діточки своїм привітанням. Попрошу уваги. Прошу.
У Забір'ї вас радо вітаємо, подаруємо вам пісню просту, вам слова привітань посилаємо. Слава Ісусу Христу!
Ти у неньки України улюблений син, що не впав на коліна та піднявся з руїн. Край наш отчий обвіяний славою, тож про нього ми вам заспіваємо.
Опільськім краю, недалеко від Львова, і Жовква поблизу райцентр. Забір'я моє, це село пречудове, це моєго всесвіту центр. Забір'я моє, наче вся Україна, від Ефруських аж до Хмеля. У гаї стрільці поновляли руїни, що гралося в нас весіля. Моє село Забір'я, Забір'я, острівок дитинства юних літ. В гості прийшла юність на подвір'я і радісно Новий же світ. А славний поет Петро наш Олишко прославив село на весь світ. Тож в рідній країні Забір'я розквітнув, до сонечка кличе в політ. О Боже, до тебе Всевишнього молим, зійшли на нас ласку таку, щоб доля цвіла, мов калина у полі на вишитім рушнику. Моє село Забір'я, Забір'я, острівок дитинства юних літ. В гості прийшла юність на подвір'я і радість несе в новий же світ. Моє село Забір'я, Забір'я, острівок дитинства юних літ. В гості прийшла юність на подвір'я і радість несе в новий же світ.
Хоч маленькі ще ми, але знаємо, для вас свято є кожен урок. Тому так щиро всім серцем бажаю вам плідної праці задля нас, діточок. Ми серця нашій душі відкриваємо знанням з математики, фізики, біології. Тож нехай наші успіхи примножать нам Особистісно орієнтовані технології.
Особистісно орієнтовані технології. А зараз, шановні наші колеги, я хотів би цими дитячими устами попросити Божого благословення на нашу подальшу плідну працю у нашій школі.
Зранку сходить сонечко, з вечора зоря, все небесний свій привіт, всюди бачу я. Я Ісусика свого серцем обійму, дорогесенький, я тебе люблю. Рясно падає роса на густу траву, хай співає ще душа, тут і там йому. Я Ісусика свого серцем обійму, спасе дорогесенький, я тебе люблю. Так молитву ранішню шепочуть уста. Дякуєм за день новий, що уже настав. Свій поклін несем тобі, спасе дорогий, для науки і добра нам серця відкрий. Свій поклін несем тобі, спасе дорогий, для науки і добра нам серця відкрий.
Щиро дякую. Правда, діти?